Тому я взяла ось такий ось щоденник. Так, давайте дивитися. Так, це просто тут малювала вже на задній сторінці. У мене, коротше, за 4 роки жодного зауваження. Естетика. Так. На завтра 3, 3, 3, завтра 3. Зараз, секунда. Ой, так, ще не йди тут, конечно. Так, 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 так. Ага, так, нас. Коротше, ну, якщо чесно, якби не дуже важливо. У нас просто десь не тільки була. Тому так. Завтра 12. Я чекаю трудівничок. Так, ЄДС простий. ЄДС, то, що я знаю, це буде в нас укрмова. А, так, це з математики зошит. О, укрмова в нас буде, а це звідки? А чому в мене два з укрмови? Оцей повний, а цей що? А, це той в мене, коротше, загубився, походу. Та, той загубився. Коротше, оцей. Потім. Вау, дивіться, що я знайшла. Від Монобанк, прикольненький. Так, тепер мені потрібно. О, я ще з собою візьму наліпочки. Різні естетичні. Зараз беремо. Ну, коротше, отак поки такі. І в мене, коротше, до речі, хто хоче наліпочки, кажіть, буду вам відправляти, це мої сама робила. А потім. Так, то, що знаю, у нас Матіша завтра. Так, це зошит з Матіші. Зараз. Що завтра це будемо якось все складати, не знаю як. В принципі, во раз, два, три. І ще фізра, і трудівничок, це вже буде 5. Якось зараз складемо так. Складаємо. Я тут ось так поскладала, просто головне, щоб зразу все складати, бо після уроків я вже просто так не запхну. Ну, типу, зразу так пух-пух і пішов. Але з цим треба акуратно, бо це якби я ще хочу з ним ходити, не тільки в школу. Я защебнула, мені здається, защибати не буду. Тому робимо так і йдемо збирати всякі салфетки і так далі. Я вже не знаю, чесно, яка це буде частина. Надіюсь, вам цікаво дивитись, не думаю, але ладно. Так, беру наліпочку якусь. Щось приклеїла цю наклейку на телефон. Або її олівець знайшов.